Для чого нам дане життя? А для того, щоб розібратися зі своєю гордістю, егоїзмом, вірою і зі своїм вибором. Тому що є царство Боже, а є царство сатани, є добро, а є зло. І якраз таки від нашого вибору залежить, де ми проведемо свою вічність. Тому що є зараз дуже багато таких людей, які говорять, церква не потрібна, я з Богом напряму. Але ми можемо в церкві народитися, охреститися, одружитися і померти, і в кінцевому результаті все рівно піти в пекло. Чому? Тому що ми були в церкві, але ми не були в Ісусі Христі, ми не були з'єднані з церквою, з тілом Ісуса Христа. Наприклад, якщо моя нога валяється десь там далі від мого тіла, чи спасеться вона, чи буде вона жити? Звичайно, що ні. Так же само і моя душа, чи спасеться вона без церкви, без пастора, який розтолковує Слово Боже, без наставника, який допомагає духовно зростати? Ні, тому що не може бути тіло від'єднане від голови. Для того Ісус і побудував свою церкву, щоб показати, що прямої з Богом немає, бо ми можемо потрапити до Бога тільки через Ісуса.